Дорослі шорти, мікс брендів. Шортики трикотажні з карманчиками, на поясі широка резинка. Розмір 36. Присутня вишивка. Шорти з карманчиками застібаються на блискавку, гудзичок та гачечок. Ззаді також присутні карманчики. Розмір 32. Трикотажні шортики. Розмір 14 або 42 європейський. Легенькі шортики з карманчиками. На поясі широка резинка, розмір 34. Легесенькі шортики також з карманчиками. Розмір 2XS. Подовжені шортики з карманчиками. На поясі резинка, взаді також присутній карманчик. Розмір 34. Легенькі шортики з карманчиками. Застібаються на блискавку та гачечок. Розмір 36. Шортики. На поясі широка резинка. Розмір 32. Така моделька вже була в розмірі 32. Трикотажні шортики з карманчиками. Розмір М. Шортики з карманчиками, на поясі резинка. Розмір S. Легесенькі шортики з карманчиками. На поясі широка резинка, додатково стягується, розмір 46. Шортики без карманчиків. Розмір 44. Легесенькі шортики в розмірі 32. Трикотажні шортики з карманчиками. Розмір XL. Також шортики з карманчиками. Стильна така моделька, розмір 40. Трикотажні шортики з карманчиками, розмір XL. Шортики, спереді присутній карманчик, застібається на замочок, збоку також карманчики. Ззаді один карманчик також присутній, розмір М. Шорти з карманчиками. Ззаді також карманчик присутній. Розмір М. Шортики з карманчиками. Розмір XL.